Біткоін в зоні 108 тисяч доларів і в зоні 110 тисяч доларів зібрано дуже багато ліквідності, якщо вірити сайту CoinGlass. Так ось, куди ми підемо далі, розповідаю. Якщо ви переходили на сайт CoinGlass, то ви могли бачити про те, що якраз таки в зоні 108-110 тисяч доларів зібрано дуже багато ліквідності, про що я вам розповідав раніше, і потенційно зараз біткоін може піти в одну із цих зон. Але зараз ми бачимо про те, що біткоін трішечки падає. На фоні цього я думаю, що ми знімемо ліквідність в зоні якраз таки 108 тисяч доларів, і нам потрібно не переживати, адже в нас тільки вхід по біткоїну, адже я заходив ще пару днів назад 107 800, тобто якщо біткоін забере цю ліквідність, ми все рівно будемо в плюсі, і потім він буде крокувати в зону якраз таки 110 тисяч доларів потенційно для зняття ліквідності там. Також в зоні 109 тисяч доларів зібрана зона лімітного супротиву, тому біткоін точно буде туди рухатися і потенційно буде забирати ті лімітки. Ось, перейшовши на карту ліквідації, ти бачиш про те, що в зоні 110 тисяч доларів зібрано багато ліквідності, і в зоні якраз таки 108 тисяч доларів також зібрано дуже багато ліквідності, яку потенційно біткоін захоче забрати. Тому все ж таки я відкрив лонг по біткоїну ще пару днів назад, заходив я в зоні 107 800, тому зараз буду очікувати якраз таки зону 109 500, щоб зафіксувати свою позицію по біткоїну. А про все я пишу в своєму телеграм-каналі LudoMan. Посилання в шапці профілю YouTube, сигнали виходять майже кожен день.